Вітаю тебе, друже! Ти вже багато знаєш про історію козацтва. Козак вміє все на світі: юшку та куліш зварити, честь та славу не зганьбити, ще човна побудувати і коня в збрую одягати, в чесний бій завжди вступати, ворога з країни гнати. Дійсно, козаки були відмінними воїнами як на суші, так і на морі. Згадай, яку назву має човен, на якому козаки здійснювали морські походи. Козацький човен має назву «Чайка». Саме під час морських походів козаки вдало надавали відсіч супротивнику. Чайку будували майже 2 тижні 50-60 козаків. У човен поміщалося до 70 козаків зі зброєю та запасом їжі для походу. В місті Запоріжжі на острові Хортиця є унікальний музей, музей судноплавства. Головним експонатом музею стала козацька чайка, яку підняли науковці з дна Дніпра поблизу острова Хортиця. Зараз кожен бажаючий може відвідати музей і подивитися на унікальні знахідки різних часів, у тому числі і козацтва. Я пропоную тобі зробити човен-макет, який дуже схожий на чайку. Такий човен ми виконаємо в техніці оригамі. Для цього нам потрібен аркуш паперу, лінійка, олівець, ножиці, невеличкий шматочок пластилину та зубочистка. Дивись уважно, як я це роблю. За допомогою лінійки ми робимо квадрат. Для цього відміряємо довжину короткого боку паперу. Він у нас налічує 21 см. Зробили олівцем рисочки з одного довгого боку аркушу і з другого. Потім поклали на рисочки лінійку і накреслили пряму лінію. Зайву частину паперу відрізали та відклали.
Складаємо квадрат навпіл, куточок до куточка, щоб в нас вийшов прямокутник. Складаємо ліву та праву частину квадрату по лінію згину. Повернули аркуш іншою стороною і нижню частину завернули до верхньої лінії згину. Таке ж складання зробили і з другої сторони паперу. Всередині аркуша в нас вийшла гармошка. Складаємо трикутнички. Маленький з тієї сторони, де всередині гармошка, більший з вільної сторони аркуша. Зробимо кути ще гострішими, завернув ще раз вже існуючі куточки. З лівого боку зробили лише по одному трикутнику, не загострюючи його. Склали залишки сторони паперу один раз по існуючій лінії згину і другий раз. Всі лінії згину ретельно притиснули. Перевернули наш виріб і повторили все, що ми робили до цього. Зверніть увагу, що більш гострі кутки повинні бути з одного боку, один біля одного.
Далі розправляємо наш човник зсередини. Наступним зробимо вітрила. Для цього беремо залишки аркушу і складаємо його так, ніби хочемо зробити квадрат. Загнутий трикутничок відрізаємо. Цей трикутник стане вітрилом. Трикутник проколюємо зубочисткою в двох місцях. Так наше вітрило буде триматися надійніше. Зубочистку треба встромити в шматочок пластилину, який я розмістила всередині човна. Я впевнена, ти впорався з завданням і зробив свою чайку. До зустрічі, друже!